Як навчитися читати штампи в закордонному паспорті і яка інформація в них заложена? Сьогодні розповім вам про штампи в закордонному паспорті, а саме про стандартний штамп та про штамп заборону на в'їзд з позначкою у вигляді літери. Наприклад, цей штамп в своєму закордонному паспорті мають всі, хто хоч раз пересікав кордон у пункті пропуску Вишнє Німецьке, Словаччина. Це стандартний штамп. Червоні цифри – це дата в'їзду, виїзду, про що вказує напрямок стрілки. Латинськими літерами вказана назва країни, кордон з якою був пройдений. Позначена назва пункту пропуску та номер зміни, яка проводила перевірку. Відображений спосіб перетину кордону, піктограма літака, потяга, автомобіля і ще може бути автобус. Якщо ви перевірку на кордоні не пройшли і в країну вас не впускають, то в паспорт вам можуть поставити ось такий штамп. Цей штамп має додаткові лінії та позначення у вигляді літер. Літерами позначається причина відмови у в'їзді в країну. Що означає кожна літера? Якщо прикордонник поставив штамп літеру А, це значить, що при перетині кордону був пред'явлений документ, який не є дійсним. Літера Б – документ підроблений. Літера С – відсутня віза. Літера Д – віза підроблена. Літера Е – відсутні документи, які підтверджують мету поїздки. Літера Ф – порушений термін перебування в зоні Шенгену за умовами безвізу. Літера G – недостатньо коштів для перебування в Шенгенській зоні. Літера H – незавершений термін заборони на в'їзд, тобто особа занесена до системи СІС і особі заборонений в'їзд на територію Є С та в зону Шенгену. Літера I ставиться в тому випадку, якщо особа становить загрозу безпеці та порядку на території Є С. Також прикордонник повинен заповнити додатковий формуляр, в якому буде вказана причина відмови. Копія формуляру надається особі, якій було відмовлено у в'їзді в країну. Бажано перевірити даний документ, тому що якщо будете подавати апеляцію, то невірно вказані дані або якісь помилки ускладнять процес. В бланку також буде позначено, як довго буде тривати заборона на в'їзд в країну. Можливо, вам теж ставили заборону на в'їзд в закордонний паспорт, штамп з літерою. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, яка це була літера, яка була причина заборони на в'їзд в країну і в яку країну вам в'їзд був заборонений. Дякую.